Заяви Девіда Кемерона, який заявив, що Україна має право використовувати британську зброю по території Російської Федерації. Що означає ця рішуча заява, ця зміна риторики і, можливо, Захід відчуває дедалі більшу загрозу від Російської Федерації?
Ну, я б говорив навіть не про Захід, а про конкретні країни, які це заявляли. Зокрема, Британія досить послідовно підтримувала Україну. І на фоні того, що в США дуже відкладалася додаткова допомога Україні, і зараз вона ще не сильно, так би мовити, розкрутилася, хоча обіцяють вже і вже було схвалено відповідні рішення в Конгресі. Але все-таки Європа відчуває, що велика доля забезпечення України саме лягає на, на потреби європейців. Вони відчувають, що е, війна затягується і е, немає швидкого такого шляху до змушення Путіна до е, якогось, якщо не миру, то до зменшення своїх забаганок. І зрозуміло, стає зрозумілим, що е, використання саме удари по самій Росії, вони, в принципі, вже стають і ефективними, і неминучими. Неефективними побачили, скільки вплив на удари по ен пе зе дали вплив на ситуацію з ринком з бензину, загалом з ринком нафтопродуктів Росії. І це добре, що деякі західні політики, зокрема Британія, це розуміють, але насправді то це не є поки що загальне таке розуміння.
Пане Юрію, а уточніть, будь ласка, що таке удари західною зброєю, зокрема британською зброєю, по території Росії? Ми можемо найближчим часом побачити вкрай ефективні ракети Storm Shadow чи безпілотники, які будуть атакувати ен пе зе? Отут, от, от, що саме?
Я думаю, йдеться і про це, і про це.
Чи стрілецька зброя?
В принципі, про безпілотники, я думаю, може вони вже і використовуються так само західного виробництва. Це можна не афішувати, тим більше, що їх дуже відзначити, яке виробництво в якій країні було, безпілотники не так просто зробити. Але, я думаю, буде поглиблено це, і буде також удар ракет нам, хоча б кілька сотень кілометрів. Нам дуже важливо, щоб мати змогу прикривати не тільки, умовно кажучи, Крим, Керченський міст, прикривати також і е, сусідні області, стратегічно важливі для війни проти України, е, російські, це і Ростов, Рос, Ростовська область, там Брянська область і так далі. Тому для нас це, звичайно, гіперважливо. Хоча, звичайно, поки що ми бачимо, що ці ракети, які будуть, вони, звичайно, там сотні кілометрів, а для ударів в глибину далі будуть використовуватися, очевидно, більше безпілотники так само.
Пане Юрію, скажіть, будь ласка, чому Олаф Шольц і досі залишається таким противником надання Україні ракет «Taurus», при цьому головним аргументом називаючи саме можливість України вдарити по Р Ф, по Москві? Що може змінити позицію Олафа Шольца і хто може вплинути на це? Чи це просто станеться з часом поступово?
Ну, я думаю, все-таки тут різні є гіпотези, чому це так робить Німеччина. Ми маємо розуміти, що дійсно Німеччина зараз все-таки левову частку допомоги, яка дає Україні Європа, саме з Німеччини йде останні місяці, навіть на фоні, на порівнянні з Британією, навіть більше в обсягах, можливо. Тобто Франція, наприклад, багато говорить, а от Німеччина там реально діє. Вона змушена діяти, тому що і економіка від війни страждає, від е, зростання цін на енергоносії. А, але по Taurus мені здається, що це все, в принципі, більше відмовки, такі спроба зберегти лице, тому що головна все-таки проблема за різною інформацією, яка була, по суті, випливла, а, на, е, немає достатньої кількості в самій Німеччині ці, запасів цієї зброї, тобто там буквально кілька сотень ракет, треба їх в виробництво, щоб працювало, воно не, не так швидко запускається, не так швидко працює, тобто це високотехнологічна зброя, тому, в принципі, немає бажання свій запас поки віддавати. Я думаю, тут більше це, це, це може бути, напевно, головна причина.
Пане Юрію, а розкажіть, будь ласка, яким чином витримати ось ці е, перемови про ракети «Taurus» в раціональному руслі, аби вони не перетворювалися на анекдот, щоб не посміювалися політики, говорячи про них?
Мені здається, тут кілька факторів. З одного боку, громадськість має тиснути, говорити про це, експерти мають говорити, на рівні Німеччини, наші експерти з німецькими мають партнерами це висвітлювати, має бути публічна про це розмова, але, звичайно, чиновники, на рівні чиновників має бути стримання, має бути розуміння потреб німецької сторони, і це ми деколи краще змовчати, ніж анонсувати те, що поки що ще не вирішено. Щоб не ставити навіть своїх партнерів в глухі, в таку неприємну ситуацію.
І ще важлива деталь, а як, підкажіть, будь ласка, ми збагнемо, що перемови вже на фінальній стадії, що є сигнали про те, що Німеччина і не проти надати? Як має змінитися?
Я думаю, це буде все ж таки, будуть, буде озвучено це все-таки. Але щоб це було озвучено не поперед паровоза, а коли вже будуть вже результати.
Пане Юрію, а чи бачите ви передумови до того, що Сполучені Штати, зрештою, все ж таки також скасують цю заборону, і, зокрема, українське військо зможе успішніше, прицільніше використовувати на російській території ті ж ракети «Атакамс» на триста кілометрів, які ми зараз маємо отримати?
Ну, шанс є, звичайно, на політичне життя воно змінюється. І це коли, я думаю, на жаль, це буде пов'язано з тим, що США мають побачити, що Україна без такого дозволу не може адекватно відповідати, не може, далі не зможе зупинити російський наступ. І тому, щоб не дати Україні пограти, вони змушені будуть це робити. Але, очевидно, вони цього поки робити не хочуть. Ми бачили, скільки було довкола ен пе зе оцих інсинуацій, коли давали там офіційно до українській владі знати, що не бажано стріляти по них, бо там частково бізнес американський е, був пов'язаний з тим, з реекспортом, знову ж таки, енергоносіїв і продукції на нафтопродуктів. Тому, я думаю, це теж складна ситуація.